За минулу добу на Кіровоградщині на коронавірус захворіли сто шість жителів області, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук сьомого грудня. Одужали вісімнадцять осіб. Зафіксували чотири летальні випадки внаслідок ковід дев'ятнадцять. Йдеться про чоловіка шістдесяти шести років з Олександрії, шістдесятиоднорічну жінку з Новомиргородського району, п'ятдесятип'ятирічного та шістдесятиоднорічного чоловіка з Кропивницького. шостого грудня відзначається День визволення Олександрії від нацистських загарбників. Віддати шану героям цього дня до братської могили прийшли міський голова Сергій Кузьменко, представники міської ради, депутатського корпусу, громадських організацій та жителі міста. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять наших земляків, які полягли на фронтах та поклали квіти до місця їхнього поховання. У боях за визволення Олександрії загинуло сімсот п'ятнадцять воїнів. Не повернулися і зникли безвісті дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять три військових. З кожним роком залишається все менше живих свідків тих подій. Сьогодні в Олександрії проживає лише чотирнадцять учасників бойових дій, серед яких визволителька міста Лідія Марківна Томіліна. Йдеться на сайті міськради. Щороку шостого грудня відзначається День Збройних сил України. Військовослужбовці військової частини двадцять два шістдесят дев'ять свої привітання отримали напередодні п'ятого грудня від імені командування та всього особового складу військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Заступник командира військової частини по роботі з особовим складом полковник Юрій Криндач разом з військовим оркестром привітав військовослужбовців та працівників Збройних сил України з їх професійним святом. На Кіровоградщині учні двадцяти п'яти шкіл навчаються дистанційно, повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки О Д А Ельза Лещенко четвертого грудня. Зі слів Ельзи Лещенко, двісті сімнадцять шкіл Кіровоградської області продовжують працювати за очною формою, шістдесят вісім – за змішаною. В понеділок сьомого грудня вийшов наказ про призупинення очної форми навчання в Олександрійському літі з восьмого по шістнадцяте грудня у зв'язку з тим, що виявлено ковід у вчителів і п'ятдесят відсотків учнів як контактні мали йти на самоізоляцію. Ялинка в Олександрії буде. Зранку сьомого грудня на площі Соборній почали встановлювати каркас головної ялинки міста. Роботи виконують працівники ка пе «Зеленгосп». Роботи мають завершити до дев'ятнадцятого грудня. Чи буде ялинка мати такий же вигляд, як у минулому році, чи отримає нове оздоблення, поки залишається таємницею навіть для самих комунальників.